Як би психолог відповів на токсичні запитання від родичів на свята? Ну що, коли ти заміж вийдеш?
Я розумію, що вам хочеться побачити мене щасливою, але я зараз зосереджена на своїх пріоритетах, і це також для мого щастя.
А дітки коли? У мене в твоєму віці вже двоє було.
Кожна сім'я має свій ритм і шлях, і я вірю, що для того, щоб створити нове життя, треба, щоб обидва були готові до цього.
Донька моєї подруги вже бізнес відкрила, а ти ще на своїх фрілансах. Ти взагалі про майбутнє думаєш?
Я дуже вдячна за вашу турботу, але кожен обирає свій шлях розвитку, і зараз мені комфортно саме так.
Ти трохи погладшала, може, замість вареників краще салату візьмеш?
Це я вже схудла.
Ой, це в тебе вже зморшки? Не рано в твоєму віці?
Зморшки – це частина мого життя і мій досвід, який я ціную. Тому для мене це не проблема.